В цвітах у нас вода вже стоїть. В цвітах он лє з водостоку, як з відра. Ну, будемо спостерігати, що тут. Ну, о, я вам скажу. Страшний буревій, дощу не скільки дощу, а двадцяте нуль сьоме. Десь гримить і йде дощ. Ну, хоч людям трошки щось буде. А в нас локація незмінна, під каштаном ось таким великим. Ну що, почався. Почався дощ через десять хвилин, як я почав знімати, що хмари йдуть, вон навіть асфальт уже намок. Накрапає, гримить, ну десь на, до, ближче до Кіровограда, то там, там дуже сильний. Головне, щоб горя не наробило. А так у нас вже накрапає. Накрапає. Вон там іде. Зараз вийдемо, глянемо по вулиці. Ну, по вулиці крапає. Поки що крапає. Чекаємо далі. Ну, то й все. І весь дощ. Поляпало, ну, хоч асфальт освіжило, вон навіть можна в лаптях походити по калюжах. Земля, звісно, суха, де трава, там навіть і землю не намочило, тому що тільки на траву впало. Ну, десь у людей пройшло. Гримить, блискає, а в нас уже, уже небо чисте. Тримаємось, буде все добре. Ну що, другий заход. Це вже щось серйозніше буде. Вже пустився прямо гарний. Там он вулиця щезає. Ах, тарабане. Холодний. Ах ти йома, з вітром дурним. Бачимо, що витворяє. Дуже дурний вітер. Але, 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 ви подивіться. Ви подивіться, що відбувається. Прямо полосами, видно, як полосами він іде. Такий проливний, проливний, заливний. Ну, я думаю, просто нас ще намоче, хоч одійде може. А десь і соняшники одійдуть, якісь, які зовсім не здохли. Але непоганий такий. Десь там заходить. Тут у нас ось так ляпає <laughs> і нічого. А там он вдалині видно, що щось там іде. Починається те, чого більше всього не хочеться. Страшний буревій, дощу не скільки дощу, а Вітер починає дуже сильно дути. Дощ, звісно, йде, але пориви вітру дуже-дуже сягають інколи шаленої швидкості. Десь там вдалині видно, що дощ іде добре. Тут у селі не дуже. Хто не бачив дощу, блін, то подивиться. Ми самі не бачили, навіть не ховаєшся від нього. Ну, я думаю, хоч пиляку. Пиляку вже прибило. Вже прибило пиляку. Крутить, мутить. Ну, вже навіть калюшки стоять. Коротше, пустився він хороший. Розвернувся вітер сюди, вітер помінявся. То знімати дуже незручно, бо заливає, але дощ іде, слава Богу. О. Уже калюшки на городі. В квітах у нас вода вже стоїть. В квітах он лє з водостоку, як з відра. Ну, неймовірна злива. Ну, в садку ось на лапті лип не було. То зараз глянемо, скільки ж як промочило у нас на просі, чи воно оживе, не оживе, як я показував. Бачимо, десь дощ пішов далі, нас краєм, як завжди, зацепило. Ну, слава Богу, якщо... Головне, щоб без всяких нюансів, без... і без всяких катаклізмів. Бачимо просо, ось, до речі, ось просо те, що ми чудодійственною, так, чудодійственною водою поливали. Ось воно, воно до сих пір зеленіє, а це вже майже засохло. Ну, будемо спостерігати, що тут. Ну, о, я вам скажу, ну, якраз три сантиметри десь. Ось тут в міждуряді десь три сантиметри, а далі сухо повністю. Ну, три сантиметри промочило. Зараз підемо глянемо, скільки в опадомірі в нас. Ну, я думаю, воно живе. Я вам обов'язково покажу. Ось ми його запам'ятаємо ось таким засушеним майже. І побачимо через декілька днів, що воно піде, як воно піде. Ну і загалом у нас випало одинадцять міліметрів. одинадцять міліметрів десь за п'ятнадцять хвилин. Ну, примочило, пилячку прибило. Звісно, на соняшники це сильно нічого не дасть. А десь на просо, десь щось оживе, десь якась травинка, десь якась бур'янинка. Щось освіжить, хоча б повітря освіжить.